США вимагають проведення виборів в Україні, а адміністрація Трампа вже веде перемовини з країною-агресоркою щодо врегулювання війни, яку розв'язала Росія проти України. Однак, попри це, новообраний президент США розпочав торгівельну війну з країнами-партнерами. Тож, які заяви лунали з овального кабінету за останні декілька днів, давайте дивитись далі.
Гучні заяви, нові укази та дискусійні промови. За останні декілька днів Дональд Трамп вкотре сколихнув Америку та весь західний світ своїми суперечливими твердженнями. Не обійшлося і без питань врегулювання війни в Україні. Напередодні під час розмови з журналістами в овальному кабінеті президент США наголосив на своїх намірах покласти край кривавій війні, яка забрала сотні тисяч українських життів. Американський президент зазначив, що його адміністрація вже провела дуже серйозні обговорення з країною-агресором, які спрямовані на досягнення справедливого миру, і вкотре пообіцяв, що розмова з Путіним таки відбудеться.
Ми будемо говорити.
We'll be speaking, and I think we'll perhaps do something that'll be significant.
Я думаю, можливо, зробимо щось значно важливе.
We want to end that war.
Ми хочемо закінчити цю війну.
That war would have never started if I was president, and we want to end that war.
Ця війна не почалася б, якби я був президентом.
That war is a horrible.
На чергову заяву Трампа про перемовини з Росією Путін не відреагував. Однак під час інтерв'ю одному з російських пропагандистів заявив, що президент США наведе лад у Європі, а європейські країни встануть біля ноги господаря і будуть ніжно помахувати хвостиком. В той час високопоставлений представник президента США в Україні Кіт Келлог в інтерв'ю виданню Reuters заявив, що адміністрація Трампа хоче, аби в Україні цього року відбулися вибори президента та парламенту. Попри те, що українське законодавство та конституція прямо забороняють проводити вибори, коли в Україні діє воєнний стан, у США не виключають, що це може відбутись і без припинення війни.
Більшість демократичних країн проводять вибори у воєнний час. Я думаю, що важливо, щоб вони проводились. Вважаю, що це корисно для демократії. У цьому краса міцної демократії, коли у виборах може брати участь більше за одну людину.
Однак питання безпекових умов для проведення виборів під обстрілами у своєму інтерв'ю Кіт Келлог не піднімав. Окрім питання війни в Україні, непередбачені заяви президента Америки зачепили і її найбільших партнерів – Канаду, Мексику та Китай. Трамп підписав указ про введення жорстких митних тарифів на експорт до США. Згідно з новими правилами, американські компанії тепер мають сплачувати двадцять п'ять відсотків на імпорт товарів з Канади та Мексики, а також десять відсотків на продукцію з Китаю.
За його словами, це рішення пов'язане з тим, що ці країни нібито сприяють нелегальній міграції та контрабанді наркотиків до Сполучених Штатів. Введені мита, як вважає Трамп, мають стимулювати виробництво всередині країни, створюючи більше робочих місць. У відповідь Канада і Мексика анонсували власні двадцятип'ятивідсоткові тарифи на американські товари. Плата такого масштабу, ймовірно, збільшить ціни, які сплачують американські покупці. А у ЗМІ вже прозвали це початком торговельної війни. Також Дональд Трамп має намір накласти мита на продукцію з країн Є С, пояснивши, що такі дії мають дозволити США виправити ситуацію з торговельним дефіцитом. Тож до чого призведуть підписані укази та оголошені заяви, та чи вдасться Трампу зупинити війну в той час, коли він розпочав іншу, покаже час.